Флакпанцер – це німецька зенитна самохідна установка на базі танку Панцер 4 та з чотирма 20-мм гарматами Флак 38. Тож, це сама потужна техніка для знищення авіації. Можливо, звісно, доведеться витратити багато снарядів, але літак буде все одно знищено. Особливо, якщо він контролюється ботом. І хочу одразу попередити. Так як це фанатський мод, звісно, він не буде 100% реалістичний. Тому я буду розповідати саме про його характеристики у грі. Тож, приємного перегляду. Тож давайте почнемо з водія. І він має маленьке віконце попереду і не може змінювати кут огляду. І його максимальна швидкість по шосе – це 36 км на годину. А якщо ми натиснемо кнопку Shift, то тоді швидкість вже буде становити 46 км на годину. І, звісно, водій може відкривати люк і мати значно більший кут огляду. І як ви можете бачити, ми вже їдемо не по дорозі. Швидкість не змінилась. Тому це пояснюється тим, що мод не оновлювався вже 3 роки. Тим, що це фанатський мод, а не офіційний продукт. Ви, звісно, можете виправити мене в коментарях, але в мене вийшло приблизно 8 секунд. Ну, а тут все банально. У нас просто на зборі МГ-34 з таким прицілом. Швидкість руху залежить від курсору. В одному магазині 150 патронів. Для повного його використання потрібно 18 секунд. Це у нас 15 додаткових патронів. Тобто це 2250 патронів. А все разом це 2400 патронів. І потребується 288 секунд, щоб все це вистрілити.
Перша особливість в тому, що є внутрішній декор, тому що більшість техніки його немає. І, до речі, так сили гармати достатньо, щоб танк їх якось відчув. І тепер найцікавіше. Який сплошрон робить його гармати. Ну, скажімо так, немалий урон. І давайте наостанок скажемо цікавий факт. У нього є бронебійні снаряди. Але скільки б ви не стріляли у гармату Шермана, він не вибухне. В моєму власному досвіді я знайшла лише два танка, які вибухають від атак флакпанцера. Перший танк — це Веспа. І вона потребує десь 20 снарядів в лоб. Вже другий танк — це Сьорт. І він потребує 80 пострілів у лоб. Це дуже сильно.
А якщо ми говоримо про борт, то йому потрібно вже 38 пострілів. Я не буду витрачати ваш час і скажу прямо. Флакпанцера може знищити флакпанцер. Навіть не сподівайтеся. А якщо поговорити про те, скільки потрібно пострілів, щоб знищити флакпанцер, то шестерка може вбити його в лоб з бронебійним снарядом. А ось якщо взяти підкаліберні снаряди, то йому потрібно всього 4 постріли. У борт потрібно всього 4 снаряди. І наостанок Т-3476 потрібно лише один постріл в лоб. І танк знищено. Дякую за перегляд.